Галенко, що ти там робиш, дитинко?
Я вирішила, що треба
Маєш ще одну, я тобі поможу.
двадцять того з трудом знайшла пропажу. Треба кочегарити машину. Вперед ліпше, так?
Ну, давай. Сильна жінка. Хтось тобі намалював щось нефайне на машині.
Правда?
Угу.
Кавалерці показала?
Ні, таке слів не показує, напевно.
Не файне слово?
Mm-mm.
Я так і не розібрала.
Йой-йой-йой.
А ні, я тако до той роботи я не надаю.
Не твоє то.
Але треба.
Скла головне. Та вітер змете, то головне скла.
Не знаю.
Заряд.
Не треба. Ну, де би то я так спішила? До стоматолога. Ой.
Та до якого стоматолога?
До косметолога.
Я знаю, що до гінеколога.
Так, так. Серйозно.
Я це так. Ще спереду трошки.
Льох.
Ну.
Дощ падав. А вона зараз е, прота, потане, так.
Питання, питання. Стараються.
То я се домовляла, що я просто буду їздила.
Угу.
А не отого чисто.
Ми всюди були разом, ще не гінеколога.
Я думаю, що... Ні.
Що там, Галиночко?
Та що? Це навіть не обговорює.
Дивіться, який у нас сніданок смачний.
Угу.
М-м, смакота. А де моя кава?
Зараз роблю.
Угу.
Та ти вже хочеш все і зразу.
Смачного.
Правильне харчування.
Все правильно.
Ага.
Ми нині казали, що в нас нині все мега строго.
Ну, то так, бо вчора. Я вчора об'їлася. Хоч не було нічи, ну, нічого такого.
І я, в мене, чесно, важкість теж. Ми просто не привикли вже так багато їсти, знаєш, для нас теж багато. Як?
Дуже смачно.
Смакота.
Але я чую, що я об'їлась вчора.
Угу. Смачного. Я не дивилась.
Там зараз знову така як спеска летить.
Лапа і попихай.
Угу.
Смачного.
Дякую.
Капюшон на голову. Капюшон на голову.
Чуть директор.
Тут його сходи знамениті.
Ну, так, то треба, то, то треба було. Чекай, я, я, почекай, я знімлю. Ну, зняла, так?
Ще один капюшон дінь.
Не треба. Мені.
Не треба. Ти не знаєш, що таке менінгіт.
Я й не хочу знати.
Та не дай Бог, щоб ти знала.
Ну, я кажу.
Слухай, то я так вчора летіла, то на тих сходах.
Так. Але там так слизько.
То я... Ну, а ти думаєш.
Ми ще як ішли туди, в тебе були шанси.
Що ти маєш в коробках?
Зараз скажу. В тебе був шанс, але ти його прошльопала.
Шанс. Ой.
Починається
Який холод.
друга серія, як я говорю, та ти по льоді йдеш. Ходи сюди.
Ти дай руку.
Лиши той телефон.
Ти вже вчора мені давала руку.
Курва, лиши.
Файно якось.
Файно, попробуй. Взяла, а ну ти зараз подивишся.
Угу.
А ну подивишся, палаццо штани.
До речі, знаєш що?
Що?
Я як купляла оці джинси, я завжди до мами казала: ой, та як я буду в широких, мені так не пасує. І я зрозуміла, що широкі пасують.
А?
Так що ти собі теж поміряй, та. Ти теж не носиш ніколи такі.
Ні.
Ну.
Широкі ніколи не ношу. Ніколи. Ну я тобі скажу від Вімсі, ота куртка.
Ну, не мама костюм має. Дуже задоволена, той синій, знаєш?
Та ти маєш спортивний теж?
Синій, та.
Mm. Йой, вже би та весна прийшла, правда?
Він де...
Ті би кожухи познімалися, як я кажу.
Ну, то точно. Бебухи ті.
Де тут? Так.
Що так тяжко? О, що штани ти готуєш?
Дивися, а то є новинка.
Що то? Клас. Спідничка. І ще, напевно, є кофта або топ, та?
Угу. Трійка.
Трійка. Я так і думаю.
Не топ. Спідниця. Светр.
Клас. І... Що, штани?
Бачиш?
Крутяк.
Ну, але то треба все міряти.
Приміряй?
Я хочу, щоб ти подивилась.
Давай. Але починай з того. З штанів тих палаццо.
Що? Палац.
Угу. Дуже мені цікаво.
Ну, от і мені, знаєш, мені просто цікаво, всі кажуть, Галина, вам так класно в палацу, а я щось боюся.
А ну давай. Давай, йди міряй.
Ну, що ти ржеш? Що ти смієшся?
Знаєш що?
Що?
У тебе такі файні в тому гольфику.
Чесно.
То все двойний пушап. Насправді там нічого нема, то ти знаєш.
Ой, слухай, не плети.
Ну, та я але трошки, ну, як штани.
Дуже гарно тобі. Дуже личить. Дуже личить.
Дивися, це є М-ка.
Ну, тобі еску треба.
Ну, так, мені треба Еску все ж таки, бо М-ка, вона на мене така дуже...
Тобі треба еску. Та, просто довжину ще трошки забрати і все, але не звужувати по ширині, а просто довжину.
Ні-ні, та де? І під тіво е, лофери, гарно.
Тобі так гарно. Та, чесно, та. Про...
Я зразу якась така інакша.
Така леді.
Так, того міняємо, а то залишаємо.
Ні, гольфик лишай однозначно.
Та та навіть тако зараз вділа е, штани чи будь-що, куртку погнала плащ і побіла.
Ну, і полетіла. Ти що, вмієш ходити?
Ні, але гольфи в них дуже класні.
Ти літаєш.
Що, що?
Ти літаєш.
Так. Ну як тобі?
Мені дуже подобається.
Бо кавалерка пише: Галина, візьміть собі палаццо, штани вам гарно.
Та, чесно, та. Я теж не думала, що мені буде йти, а воно йде. Ми собі просто ми не привикли до такого. Ми всі ті лосіни, лосіни.
Файно, так?
Дуже.
Добре.
Бери, навіть не думай.
Так, кавалерочка, почну з того, що була я в гінеколога. В мене все добре, дякувати Богу, по гінекології, але то, що я найбільше боялася до того лікаря, ну, звертатися, але до нього все ж таки мені треба їхати до Львова. Ну, то питання я вирішу, дякувати Богові, що директор ще здорова. <laughs> То все байки.
В тонусі.
Знаєте, як я казала, я заходжу до лікаря і кажу, десять хвилин позору і прощаємося на рік часу або на пів. Але, а знаєте, казав гінеколог мій тако, каже, Галя, а чому ти завжди тако закриваєш обличчя? Я кажу, бо мені дуже стидно.
А казав, що ти похудала?
Ні, слухай, а він каже, та чого? Каже, а як поїдеш до Львова в лікарню, каже, тобі там не стидно. Я кажу, ні, мені там не стидно, бо я тих лікарів не знаю і вони мене не бачать. Ну, а тут була ситуація. Пам'ятаєш, Софа, ми сиділи в Сосновому, сидів мій гінеколог. Та я думала, я, що я зі встида згорю.
Тобі стидно? Мій, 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 мій гінеколог як побачив твої сторіс, то напевно стала ліпшого.
Чесно. А виписав мені таблетки лікар, вітамінчики.
І що, ти їх купила?
Ні, зараз поїду куплю, обов'язково куплю. Він сказав, бо я кисло-молочне не їм, а треба. Треба виправити ту ситуацію. А ми, кавалерка, так як сьогодні субота, ну, мають всі в хаті прибирати, брати всі до роботи, а ми до роботи сила беремося.
Братись до роботи.
Ми вчора стільки всього намалювали, де ми сьогодні поїдемо, де ми побуваємо.
Ой, Боже.
А рано встали, все, все помінялося, знаєте, але дякувати Богові, що ми були в гінеколога і не були, дякувати Богові, в травматолога. То, то саме головне.
Але ще все попереду.
Ні, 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 все буде добре. То просто забій в софи, мама мазями натре її, таблетку дасть і все буде добре.
Угу. Ти скажи, як ти казала, що ти мене на гіпсі везеш. З гіпсом.
З гіпсом. Та я собі, я собі, вона каже, прикинь, якби я завтра, сьогодні їхала додому в гіпсі. Я кажу, я собі вже уявила просто, як я тебе везу.
Бо як би ти на гіпсі їхала,
Ой, тут називається «Приїхала я до подружки».
то тобі треба би було... Та, ні, більше такого не буде. На наступний раз я беру великі, велику міщетку і беру їй кросівки в торбу, ви в нас всюди перезували.
Але розумієш, що?
Що?
Що кросівки в торбі то були?
Так, кросівки в торбі були, я казала, взувай, вона каже, ні.
А Ліляна казала, що я розкинулась по цілій дружині, що сходів мало.
Так, так, так що, кавалерка, зараз будемо вдіватися, ще заїдемо в феєрію, бо треба які кіндери купити, я то пам'ятаю так, як нині.
Де є два?
Так, треба кіндери Златочці купити, передати. Ну і заїдемо ще у Вектор, ну, як завжди.
А за швіньками, ні?
Е, ти хочеш свічки?
А я де знаю, що я хочу вже. Хочу спокою.
Ну, ну вже нічого не хочу, ну хочу спокій. Та і все, Софа поїде, а я тоді почну в хаті.
Спокій.
Приб... Та в мене і так в хаті спокій. Що в мене, тебе хтось напрягає в хаті?
Мені так добре, спокійно.
Мені взагалі шикарно.
Я просто не виспана, якщо чесно.
Кавалерка пише: Галина, вам одній скучно. Я кажу, кавалерка, та я балдію, я релаксую. Та що ви? У мене, ну, правда, хаос трошки в хаті, ну, але я то зараз все поправлю.
Яке я їхала таке здивно.
Вечором в мене буде в хаті ідеальна чистота і порядок.
Mm.
Так що вбираємося, йдемо, та йдемо далі.
Mm. Mm.
Так що, кавалерочка, скажу вам тако, як би прикро не було, але Софія вже їде, а мені вже зразу, знаєте, я вже банувати за нею починаю, але ненадовго, тому що цього тижня...
Я вже їду. Та недовго. То є така любов, недовго. То є така любов.
<laughs> Ага, тобі казали, що ти гарний голос, і ти вже починаєш співати.
Недовго. Ой, голос, на голос мій.
Так що, кавалерочка, тата забирає. Мус, мусимо прощатися, бо в Софії дорога не близька. Так, то малі.
Будь ласка. Дякую.
То малі, то малі. Давай.
О, що тобі?
<laughs> То малі, а то мені. Ой, я не можу з тої Софи.
Ой, Боже, циганський табір.
Що, я тебе дуже люблю.
Я тебе дуже люблю.
Надовго не прощайся.
Е, покажи мені, будь ласка, як виїхати.
Та ми їдемо, ти за мною. Все, отак.
Цілую, люблю.
Ми тебе теж. Так що, отак, кавалерочка, шкода, але добре, що хоч і так на трошки.
Цілую, люблю, бувайте.
Кавалерочка, скажу вам тако, Софа поїхала. Я Блека забрала, не знаю, чи вам видно Блека. Так, Блека забрала, відправки зробила. Ще несу рулончики, паперо, рушники кухонні в магазин теж там мають забрати. Одним словом, так якби роботу всю зробила. Вже навіть хотіла йти додому, але потім собі нагадала, мало того, що кухонні рушники треба занести, і ще й треба щось купити і їсти приготувати. Тому йдемо до магазину. <laughs> Ти, Блек, чого гавкаєш? Джесіка! Не, Джесіка! Ходи до мене, Джесіка, на. Ходи, та то світла нема, люди ходять. Давайте, заспокійтеся двоє.
Джесіка, Джесіка в мене, але то що ще. Ходи до мене. Ходи, Джесюнька, ходи. Ходи, ходи, Джесіка, до мене. Ходи. Блекі, Джесіка. Ну, ви брат і сестра, ви маєте любити. Та то люди ходять, бо світла нема. На світло кавалерка виключила, ні з того, ні з цього. А я вже всюди поприбирала, все зробила. І вони бавляться. Вони бавилися так гарно, світло виключили, почали сусіди ходити на коридорі і все. І їх як накрило обидвох. Ну її то взагалі, Дж- Джесіка. Не знаю, кавалерочка, як ніч буде, але я вже вляглася. Хоч то ще рання година, але немає світла. Ну, а вони, як завжди, воюють. Я не знаю, як та ніч буде, але думаю, що все буде добре. Так, все, спати. Ну, так вони там прийшли зараз до мене, вони вже тут батл мали, хто мене перший цьомати буде перед сном. Але, бачите, отакий в них батли на вечір. Ну, але зараз буду їх втихомирювати. Та й таке, кавалерка. Отако вони тут роблять. О, Господи. Ой, Боже мій, ой, батли. Фу! Треба Джесіку гуманити.